Є якась така ілюзія, що війна не закінчується, тому що Україна не хоче відмовлятися від своїх вже окупованих, та ще додалося якихось неокупованих територій. І от якщо б Україна погодилася, то війна б закінчилася. Це абсолютна неправда. Це, це не так. І, на жаль, багато наших співвітчизників в це вірять. Як раніше вірили, що війна вигідна попередній владі, потім обрали президента України Зеленського, який щиро вірив, що він може домовитися з Путіним, дати йому щось, десь поступитися, mm-hmm. але щоб війна припинилася. Але не зміг, тому що Путіну потрібно все. І зараз вони кажуть те саме, що казали Порошенку, що війна вигідна Зеленському, тому що він на ній заробляє. Все те саме, нічого нового. Але насправді війна триває лише тому, що Росія хоче, щоб вона тривала. І оце все – це лише задурювання голови Трампу, щоб просто тягти час, щоб Україна не отримувала нові пакети допомоги, тому що Трамп думає, що він от-от закінчить цю війну і не потрібно більше витрачати грошей. А Росія далі йде собі в наступ, випробує, випробовує нову зброю, посилює свою армію, вона не збирається закінчувати війну. І тут питання не лише в тому, що ми не хочемо віддати Донбас.